Вона завжди молилася в кімнаті у тишині, в знайомому кутку. Тут можна було Богу розказати усю тривогу, всю печаль журбу. Молилась мама гаряче і довго, не раз там діти бачили її. І, незважаючи на справи й втому, з своїм Творцем була наєдині. Терзали душу й серце розривали переживання за її синів. В благанні щирому молилась мама, щоб Бог до себе їх обох привів. Вони для мене найдорожчі в світі. Ти знаєш, Боже, як люблю я їх. Нічого більше не буду просити, лише спаси синочків ти моїх. На жаль, не дочекалась покаяння, хоч сліз немало лила в тишині. Молитва пролилась її остання, і плакав дощ осінній уночі. Померла мама. Більше та кімната не чула вже гарячих молитов. А так вона хотіла дочекатись, щоби сини зібрались за столом, читали Слово Боже із натхненням, молились чи співали всі разом, і щоб наповнювався дім щоденно Господнім миром, радістю й теплом. Та виросли сини, без Бога жили. Він непотрібним був, як і колись. Ось старший син побудував будинок, молодший у батьківськім залишився. Одного разу вирішив зробити молодший син у домі тім ремонт. Стару підлогу треба замінити, щоб всюди був порядок і комфорт.
Старі дошки підлоги став зривати, і скоро він дійшов аж до кутка, в яким колись молилась ревно мати до свого милосердного отця. Син зупинився, щоб спочити трохи, та в цю хвилину серце біль стиснув. Немов побачив маму він навпроти, яка молилась у пору нічну. Лом став важким, мов величезний камінь, і наче враз до рук йому прилип, що він не міг підняти його навіть, почувши, ніби зараз мами схлип. Перед очима та остання згадка про сльози, про молитву непросту. Він намагався якось відігнати, пронизуючи відчуття жалю, але не міг. В свідомості спливали картини попереднього життя. Там, у кутку кімнати, люба мама, така далека і така близька. І вперше за прожиті довгі роки пекучий сором душу роз'їдав, а в пам'яті стояла одиноко в молитві мама там, біля вікна. Та що зі мною діється, не знаю, я ж не залишу ці старі дошки, їх викинути треба до сараю. І знов він намагався йти туди. Але його якась тримала сила, нестерпний докір, наче пік вогнем. Піду до брата, може, він зуміє, бо що робити маю я тепер? Це добре, що брат жив доволі близько. І він, ступивши тільки на поріг, з очима, які сповнилися блиском, сказав ураз слова, як тільки міг. Не можу я зірвати кілька дощок у матері в кімнаті. Поможи. Тобі то не під силу? Як не можеш? Ні, я прошу тебе, зроби це ти.
Чому? Сьогодні ти доволі дивний. Ходи зі мною, розповім я все. Війшли в кімнату. Ось дошки лишились. Ти пам'ятаєш, місце тут святе. За нас з тобою мама тут молилась. Тепер не підіймається рука мені зірвати ці гнилі дощини, тому тебе покликав зараз я. Настала тиша. Старший брат так само дошки ті відірвати не посмів. Пуста кімната. Спогади про маму тривожили серця обох синів. Коли вона іще була живою, схилялась тут у вечірній тихий час. І за них молилась, і від сліз рікою її обличчя вмилося не раз. Але ніхто із них і не подумав, щоб на коліна стати з нею теж. Тепер стояли у німій задумі, а в душах розгорявся вир пожеж. І в глибині сердець кімнатна пустка відкрила тайну їхнього гріха. Немов над ними вирок простягнувся, а далі що? Яке їхнє життя? І тут, в кутку самотньої кімнати, душевний спокій замінив весь страх. І на місці, де колись молилась мати, сини схилились в щирих молитвах. Є щось сильніше, ніж молитва мами. Вона приносить плід через роки. Вона загоює сердечні рани, вона освітлює важкі стежки. Молитва мами. Вечір, в небі зорі, в кімнаті тиша, місяць світлом б'є.
О Боже, Ти веди їх за собою, бо в Тобі тільки щастя й спокій є. Ти знаєш, скільки раз вона молилась, ти знаєш, скільки болю, скільки сліз. Ти знаєш, в неї появились крила, і як ти до Бога весь свій біль приніс. У когось вона молиться й сьогодні, без перестанку не втрачає сил, а в когось мама вже у ніг Господніх, і він залишився на землі один. Цінуймо матерів, ще поки з нами, ще поки поруч, поки ще є час. Найбільшим скарбом є молитва мами. І доки погляд ще її не згас, ще можна разом з мамою схилитись, і зорі заглядатимуть згори. Спасибі, люба, за твої молитви. Не знаю, де б була, якби не ти.